Привіт! Мене звати Саша, мені тридцять п'ять років, я акторка театру та кіно. Закінчила Київський національний університет культури та мистецтв та телешколу «Шоу Макс». За вісім років акторської діяльності я отримала досвід зйомок в серіалах, повнометражних художніх фільмах, а також рекламах. Мені довелось зіграти більше ста ролей, це епізодичні ролі, ролі другого плану, а також головні ролі в серіях. Наразі мені пощастило грати одну із головних ролей в театрі «Культ» у виставі «Добре, що мати не бачить» режисера Володимира Садька. Я граю на гітарі, займаюсь вокалом, танцюю латиноамериканські танці, стріляю з гвинтівки та пістолета Макарова, маю навички верхової їзди, права в процесі отримання. Також володію майже всіма видами прикладного мистецтва. Розмовляю англійською мовою на рівні бе два, німецькою мовою на базовому шкільному рівні, почала вивчати турецьку. Мій зріст сто сімдесят шість сантиметрів, розмір одягу ес ем, розмір взуття тридцять дев'ять сорок. Номер телефону вісім нуль дев'яносто вісім сімсот дев'яносто три шістдесят два. З нетерпінням чекатиму на ваш дзвінок. Дякую.